Опа. Ого, напнуло. Ого. Нічого собі. Ого, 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 ого. А що ж це таке, друзі? Нічого собі. Друзі, привіт! Знову я на рибалці. Цього разу поїхав ще нижче, чим був раніше. Захотілося мені сюди. Раніше я тут рибачив. Рибаків тут повно. Бачите, є рибаки. Ну, ще ловити не пробував. Усі, усі ще тільки йдуть. Так що попробуємо сьогодні і окунця половити, і на мармишку, можливо, на мікрончика, на бльосінку, буде видно. Так що починаємо. Так, друзі, взяв я мотилька, той, що давненько я брав, бо він і пропаде. Треба його попробувати. Тут вроді є ось біленьку рибку я бачив, так що попробуємо зараз. Ну, будемо взагалі пробувати на все. О, мотильок уже, звісно, підморився. Ну, ну попробуємо. Ось такий у мене шарик. Ось, бачите? О. Ой, мороз зранку. Погода міняється. То плюс, то дощ, потім сніг. Так, де те дно? Мов вже тут і не глибоко було. О, знайшов. Ну, зараз ми помаленьку. Опа, вже щось і є. Ну, невеличке. Щось і є. А, окунь. <laughs> Друзі, от жук отакий. Ось такий жук, бачите. Ну, нормальний окунь. Ну, нам треба не окунь. Ну, по крайній мірі, попробуємо піймати біленьку. О! О, це вже щось трошки, мов, краще. Що теж окунь, чи що це таке у нас тут? О, окунь, дивіться який. Оце вже барбос.
Е. Друзі, з'їв усього мотиля у мене. <laughs> Так, друзі, у мене тут є нова мармишка. Зараз мені її треба знайти. Ось така, дивіться. О, клопик. Ну, пробую на цього клопика. Він важкенький, такий округлий, тільце в нього. Колись у мене був такий, добре на нього ловилось. Зараз ми його випробуємо. Ладно, не хоче, бачите? Ну, підсадимо мотиля, Бог з ним. Я не великий любитель його. Ну, попробуємо. Чи воно дійсно він не хоче брати на безмотилку, чи... Ні. Щось, друзі, диба, не пойму, що. О. Ай, зачепився. Блін. А, друзі, так. Ну це вже щось путнє. Окунь, мабуть, а може й карась, не знаю, зараз покаже. А, це козлик. Це козлик, бачите? О. Це більший пучок, може більший риб клюне. О. Так. О. Ось такий величенький пучечок начепив. Попробуємо зараз. А на черв'ячка стоїть, не хоче на черв'ячка. Ради експерименту попробував. Це в нас вдома на стоячу на окунь буде клювати, він завжди клює. А ні. Ніжно, ніжно бере, бачили? Тільки-тільки. Да? Ні, надо ждать. Надо ждать. При... Приловчиться до цих покльовочок. О, о, ух ти, диви. А це, друзі, на черв'яка щось. <laughs> А що ж тут таке? Хе. Маленький окунчик.
Хай пливе. Ладно, хай ця постоє поки. <laughs> Я думав, там щось путнє валонуло. А воно маленький окунчик. Активнішу проводку. Ага. Е, ні, диви. Щось було на активнішу трошки при... призупинило. Опа. Це щось мале зовсім. Е, окунь. Не хоче біла брати. Ну ладно, ще раз опущу і піду шукати. Опа. О, пліточка і гарна. Бачите, цього разу пліточка. Ще є у мене мотильок тут. Ну, трошку клює. Бачите. І біленька, і окунчик. Ух ти, диви, на падінні щось. Прямо щось падало, падало, щось непогане таке. Ви знаєте, ого. Окунь чи що тут? Ага, хороший окунь. О. Ой, як хороший. Опа, і є. Це на опускання. О, плоскирка. Бачите. Сама різна риба тут клює. Плітка, плоскирка, окунь, козлик. Ой, тільки руки вже померзли. Е, на опускання, друзі. Опа, і є. Що у нас тут? Ух ти, хороший окунь. Хороший окунь. О, ой, хорошо відчепився.
Так, вперед. Так, за рукавицю запутався. Йо-майо. <laughs> Ей. Руки мерзнуть, а риба клює. Саме головне, що сама різна. І цікавіше тим. Е-е, о. Опа, і є. Тільки попустив. Е, ні, зорвалась цього разу. <laughs> У перчатках попустив, мабуть. О, бачите. Оп, і є. Тут на опускання клює. Витягну. О, це плоскирка. Так. Це не плоскирка, це козлик. Ай, хай пливе. Ей, хай пливе. Попробувати ще другу якусь мармишку. На це ловиться і добре ловиться. Бачите. Опа! Бачите, підкивав, трошки є. Що у нас тут? Це раз окунь. Ладно, це малий якийсь. Хай пливе собі. Надо пошукати хорошого десь окуня. Я ну сейчас попробую ще. Отут. Ой. А, за сонцем сісти так буде тепліше. А то я щось неправильно, мабуть, сів. Ого. Так, зараз ось на оцю здорову уралку попробую.
Лодку вчора збили. Тут ночью там вертольоти літали.
В смысле? Отак, друзі. Щось є й непогане. Щось є й непогане. Лесочка тоненька, спішить не будем. Плітун. Плітун, оце настоящий плітун. Так, друзі, а оце вже плітка. Дивіться яка. О, оце плітка. Це, це то, що надо.
То вона. Так, продовжуємо. Бачите, ця уралочка важко працює. Опа, є. О, друзі. Нічого собі, це щось. Ну, взагалі важко йде. Що ж воно там таке? Що ж воно там таке? Ого, ого, ого. О, яка риба. Бачиш, дядя Вова.
Гарно. Окунь не бере?
Бере воно я. Ну так, друзі, бачите, на безмотилочку. Не хоче. Ладно, ще одну проводочку і піду далі. Ага. Тикнув був. Опа, є. О, друзі, це вже трошки щось краще. О, це вже щось похоже на окуня. Трохи. Опа. Гарний. Тільки той раз сказав, остання проводка. Іду далі. І цей раз. А він клюнув, бачите? Там мені один чоловік казав, десь ще в Бурімки чи де в одинадцять часов почав клювати, що, що дурний. Наскільки щас треба подивитися часу. Так. Друзі, дуже багато запитань в коментарях писали, чи червивий окунь. Зараз ми роздивимося. Ну, я не знаю, щоб таких червоних за лускою мові не видно. Дивіться, може побачите, ось такий вроді би чистий. Хто знає, я не бачу. Так що ось такий. Дивіться самі, я не бачу тут червей на ньому. Нормальний окунь, окунь як окунь. Так, друзі, бігав я бігав. Що його бігать? Треба сідати та ловити. Попробую ось тут поставити одну удочку на цього.
На, на, на. Одну на безмотилку, а одну поставлю на, на мотиля. Ось оцю. Так, надіваємо мотильчика. Хоч він і поганенький, ну, ну попробуємо. Хай так. Хай так поки постоїть. А там буде видно, да? А тут що, диба, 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 диба. Ні. Ох, а це вже, друзі, єсть. Бачите, ну, щось непогане. Таке хорошеньке щось супротивляється. А ну ж, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. О, плоскирка яка гарнюня. Дивіться. Густерка, плоскирка. Так, надо ставати ловить на мотиля. Ох, гарно. О, ех, мотиль уже гнилий. Ну, ось отак я покажу зараз вам. Дивіться. Ану. Надіюсь, видно великий пучок мотиля. Опа. Ого, напнуло. Ого. Нічого собі. Ого, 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 ого. А що ж це тут таке, друзі? Нічого собі. Ого, ой-ой-ой-ой-ой. Диви, диви, диви. Лесочка два нуль вісім, ще й стара. Диви, диви, не дає. Ех ти. Що ж там таке? Диви, диви, що робить?
Тут щось таке. Там. Опа, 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 тихо, тихо, тихо. Тихенько. Ой, тихо, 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 тихо. Опа. Головань хороший. Диви, який ок. Ну, і отчепився. О, дивіться. <laughs> Красопета, да? О, клас. Оце я получив задоволення. І на стоячу. Він обично, це ж такий хижак, можна сказати. Ого, нічого собі. Диви, прямо зразу, ух ти.
Удача.
І ще й щось і таке нормальненьке йде. Поки що йде. Диви, хорошенький окунчик. А ну давай. Дружок, де ти там? Тю, це давай виходь. О, диви. О, це вже. Ага. Хорошо клюють мотильки на місці. Ось уже три штуки поймав і на місці мотиль. Ну це хороший окунь, добросовісний.
А оце теж, вроді так нормально.
То сіло на дно, то не хвата лески, то метр остається зверху.
А в мене
Ух ти, напнуло як. О! Ого, ого, ого! Нічого собі.
багор.
Багор. Та ні, таки що. Сунеться потроху. Це щось гарне таке було придавило, що аж прийшлось попускати. Це гарний окунь, мабуть. Давай, давай.
Блудний син вертається.
Да. О, о, оце вже.
А, да.
А, це вже був, це був.
Ось таких ми ставковичків, борщовичків, Саня, таких ловим тут, бачиш. Борщовичків ловимо тут таких. Тут. Борщовичків вон таких ловимо. Да. О, друзі, бачили, який барбос клюнув. Хороший. Це я сьогодні задоволення получив. Такі крупнячки витягував неодноразово. Ну, не окунь, плітку, голова. Плоск. Оба. Е. І поймав і я сьогодні на мікрона першого окуня. Ех. Та дивись ти. Бачите, невеличкий, але клюнув, але клюнув. Ой. Продовжив. Опа, єсть. Треба шукати. О, трошки більше, ніж мікрон. Пливи, дружок. Зови дедушку і прабабушку. І все, пару штук з лунки. Все, не хоче більше. Ну що ж, друзі, підійшла до кінця чергова рибалочка. Досить таки вдала. Сьогодні рибка була різна. І окунь ось вам покажу, а то кажуть, чого не показуєш рибу. Ось, бачите, яка риба, і голова, і плітка, і плоскирки он хороші, і окуні різні. І йоршики попадалися. <laughs> Багато дріб'язку повипускав. Хороша рибалка. Зранку добре клювала, а тоді затихло, бігав там, там, там десь, там знайшов. Тут ось після обід трошки окунь гарний проклюнув. Якось так.
Так що ось так. Ну, слідуюча рибалка, не знаю, мабуть, буде вдома. Ну, буде видно. Ви все побачите. Якщо щось спіймаю, я відео обов'язково буде. Так що, друзі, кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. І такі є. Це теж хорошо, дізлайк, це теж плюс <laughs> до моїх переглядів. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових скоро, скорих, дуже скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!